Мабуть, багато раз бачили так називаємо кукли на аукціонах. Ну, хочемо ще одну показати. Зараз підбираємо автівку для нашої клієнтки. Це має бути Mercedes-Benz G L C. А, отак вона, ну, це статистичні дані для нас більше, але от вона була зіграна. М, Це G L C двадцять першого, здається, року. Ну, судячи з фотографій, да, нічого такого дуже критичного, тільки кермо спрацювало з безпеки. Але ось так цей автомобіль виглядав на аукціоні Insurance е, ще декілька місяців тому. І безпеки тут бачимо спрацьовано гораздо більше, ну і самі пошкодження гораздо значніші. Тому варто дуже ретельно оглядати всі автівки перед купівлею. Ми уважні. Чекаємо на ваше замовлення.